Зрозумів свої помилки, де я все-таки їх допускав, ці помилки. На різницю від багатьох з вас є зрошення, і це лімітуючий фактор вологи, він для мене не є лімітуючим фактором. Потрошки викидую, збільшується кукуруза, зменшується трошки соя. Думаю, що прийдемо до сівозміни з двох культур, чисто американська сівозміна. Але я думаю, що на протязі рік-два ми перейдемо на strip-till. Уперлися там в 12 тонн приблизно, плюс-мінус, там, в залежності від року. Там 11,5, 12,5 в цей проміжуток уперлися, от вроді все робимо, а чогось врожайність не росте. Частину ми живили вайдропами, більша частина була живлення через фертигацію. Ми бачимо, що ми за один рік все окупили. Точний висів, це дробне живлення. Переходьте на рідкі альтернативи, ну повірте, їм немає. Гектари, це реально круто. Він зменшив собі вартість і збільшив врожайність. Це доброго дня. Південь Херсонщини, господарство 1700 гектарів, з них 1450 зрошенням. Але кукуруза для мене культура була такою, ми сойовики в основному, але кукуруза була такою культурою для мене трошки, ключик я не підібрав до неї в свій час, коли я її пробував. Потім почав спілкуватися, пересікся з хлопцями з Агротерри, почав спілкуватися. Там перше ми купили у них два комбайна, потім ще там РТК-станцію і так далі, і так далі. Потім почав їздити сюди на ці конференції і зрозумів свої помилки, де я все-таки їх допускав, ці помилки. У мене на різницю від багатьох з вас є зрошення, і це лімітуючий фактор вологи, він для мене не є лімітуючим фактором. Бо це Каховська зрошувальна система, це постійна дніпровська вода у мене прямо на кордоні моїх полів. Це 28 полів. Тобто, і фактично можна йти в сторону кукурузи. Багато моїх колег кажуть, викидай все, оставляй одну кукурузу і будеш набагато спокійніше жити. В голові це тяжко переламати, сівозміна все-таки в мене була трошки більше, ніж є зараз. Потрошки викидую. Збільшується кукуруза, зменшується трошки соя. Думаю, що прийдемо до сівозміни з двох культур, чисто американська сівозміна, кукуруза, соя, де буде приблизно дві частини це кукуруза і одна частина це соя, бо кукуруза після сої дає трошки кращі результати. Робимо аналізи ґрунтів.
І в минулому році стартували повністю під FreeFarm, поки ще без strip-till, але я думаю, що на протязі рік-два ми перейдемо на strip-till, бо зміна технології від традиційної, навіть мінітільної, до strip-till – це великі капіталовкладення. У нас є власна сушарка, слава Богу, колись там купив у 2006 році сушарку. Вона працювала у мене раз там на 3 роки, 4, да, у нас сухо, у нас дуже сухо. І навіть кукурудзу ми в цьому році збирали з вологістю 16-17%. Тобто, і це якщо я б постояв би ще пару днів, то може б і взагалі б збирали потрібної нам вологості без сняття на елеваторі. Ну, це от сівалка. Сівалка у нас Кінзе з інтерплантом. Це ви її бачите, це реальні фото. Берту купили в цьому році, теж в Агротері. Вайдропи, підживлення. І, в принципі, що можна сказати по результатам? Ми до цього якби займалися кукурудзою і уперлися там в 12 тонн приблизно, плюс-мінус, там, в залежності від року. Там 11,5, 12,5 в цей проміжуток уперлися. От вроді все робимо, а чогось врожайність не росте. І так у всіх моїх колег, хто рядом. Це в цьому році там щось у когось скакануло трошки більше, бо вже почали включати там голову і дробно живий, бо ці ж семінари вони не проходять безслідно. То ми в цьому році, якщо в минулому ми отримали в 20-му в середньому десь 11,5 тонн, то в цьому році в нас середня врожайність склала 13,8 тонни з гектара. Це за рахунок живлення, дробного живлення. То, що азоту ми почали вносити навіть менше. Ми внесли, у нас залишилась якась кількість там карбаміду в господарстві, і ми його внесли під предпосівну культивацію на площі 16 гектар, щоб випрацювати цей залишок. 16 гектар. І тут ми, от це стара технологія, яка вона була. А все інше було розписано у нас з частину ми живили вайдропами, більша частина була живлення через фертигацію, тобто з поливною водою. Стоять інжектора, бочка для каса, кас привезли, інжектора подають в дощувальну машину, даємо норму там приблизно 10 мм і 100 кубів, да, на гектар. І от ці 100 кубів йде там приблизно 100 літрів каси чи 200 літрів каси, яку ми виставимо норму для себе.
Самі кращі результати ми отримали по двом підживленням вайдропами. Ми отримали приблизно, там, доходило до 14,5 тонн. При цьому перерахунку на карбамід це 316 кілограмів карбаміду. При цьому на контролі, там де була стара система, ми використали 350 кг карбаміду під посівну культивацію. Тут за рахунок підживлення ми, ну, так вийшло, що зменшилась норма, 316 кг в перерахунку на карбамід ми внесли азоту. Також фертигація. Фертигація не дала таких позитивних результатів, на які ми розраховували. Вроді би з поливною водою, азот, кукурудза, як лейка, тобто збирає, в кореневу систему все пускає. Ну, ми пам'ятаємо, більшість із вас пам'ятають минулорічні презентації, коли показували, як ставились баночки під кукурудзу, йде поливна вода, да, тобто як вона збирає це все. Фертигація, мені кажеться, що за рахунок того, що частина цієї води йде на міжряддя, от вона все-таки дала меншу нам прибавку, чим це. Я написав структура собівартості вирощування на 1 гектар. Спочатку було запропоновано мені зробити, дай амортизацію, туди покажи там зарплату і так далі. Я рахую, що це не досить вірний підхід. Чому? Техніка купується в різні часи по різним курсам, да, якщо це імпортна техніка. Те, що куплено по курсу там 5, 8, воно зовсім, ну, амортизація не відображає на сьогодні реальний стан справ. А якщо техніка там уже навіть старіша і ближче до нуля доходить і амортизація, ну що ти там покажеш? Зарплати змінюються. Я рахую, що правильно собівартість рахувати, по чому би ти наняв техніку, якби в тебе її не було у сусіда, умовно кажучи. От я взяв свій прайс, бо ми деякі послуги оказуємо на сторону. Я взяв свій прайс і набросав, скільки. Я підняв прям старі дані, вони не змінювалися за ці 3 роки. І ми бачимо, що, наприклад, оренда землі, наскільки як змінювалась у нас, це реальні цифри. Лущення стерні, цифра одинакова. Лущення – це, як бачите, New Holland 8390 плюс Протіл, це Дагельман дискова борона, дуже дорога дискова борона, це такий, ну от 8-метрова вона коштувала в той період, коли ми купували, 130 тисяч доларів, 8-метрова. Ми купили собі 6-метрову, бо цей New Holland, тяжко йому працювати з 8-метровою дисковою бороною. Взяли 6-метрову, в неї вага там більше 9 тонн 6-метрової дискової борони. Но при цьому за один проход робить з землі попиляє.
Паливо накидали, скільки чого і як вартість палива. І там є вон навіть полив. Тобто навіть в цьому році, кажуть, от опадів багато, але опадів було багато в один якийсь період, а потім було сухо і зовсім не було опадів. І в зв'язку з тим, що ми заклали туди багато добрив, прийшлося для нас, все-таки її поливати. Поливати частіше. Бо якби ми не поливали, то були б, мабуть, втрати урожайності. І ми отримали 13,8 тонн з гектара. Вон, бачите, 15 строчка, 115, 138, 150 план на 22 рік. Ми зробили висновки з тих помилок, які ми допустили в посіві, з посівом з рідкими добривами. Ми зробили висновки з підживлення. Тобто на наступний рік по максимуму будемо планувати підживлення вайдропом. Єдине, що може, це час не дасть нам там зробити, то деякі поля будуть все-таки під фертигацію пускатися. Ну, це повністю наша технологія. Тобто вона вся направлена на інтенсивність, тому що в нас повністю фактично відсутні фактори, які впливають на зменшення врожайності. Тобто, де-факто ми можемо тільки, ну, тобто під, ну, якщо Девід Хула може там 37, да, і 8 в цьому році зібрати, то ми там зі своїми там 14-15 тоннами, він теж на зрошенні. Тобто у нас є куди стремитися, у нас є орієнтир, до якого потрібно йти. Без того, щоб перейти на систему дробного живлення, ми цих би результатів не досягли. Бо ми пробували. Бо все це переобладнання, воно не дешеве, воно коштує коштів. І завжди так трошки жалко їх доставати і кудись там вкидувати. Але коли ти порахуєш, подивишся на економічний ефект, от в цьому році ми фактично окупили, у нас збільшились витрати трошки на добрива, в нас були витрати на переобладнання сівалки, там більше мільйона гривень ми потратили. Плюс там додатково купили баки під КАС, там, зробили ці ж, надо не тільки ж саму сівалку, треба ще й інфраструктуру, як ти КАС будеш доставляти, як ти зберігати його будеш в полі і так далі, і так далі. От всі ці речі потягнули в мене в господарстві приблизно додатково 2 мільйони гривень. Прибавка врожаю каже сама про себе. Навіть якщо ми врахуємо, тобто це попередній рік, він був трошки іншим, ми візьмемо контрольну, то ті 16 гектарів, де ми отримали 13 тонн. Тут в середньому отримали 13,8 навіть з помилками. Тобто 8 центнер прибавки, 8 центнер на площу в 356 гектарів, яка була в цьому році, Кукурудзу я частину продав, частина ще лежить, там, на сьогодні там 8150 з місця забирають у мене. Беремо 8, не будемо там ці хвостики. 8 тисяч, умножаємо це 6400 на 350, ми бачимо, що ми за один рік все окупили. Ми купили закупівлю всієї інфраструктури, ми купили збільшення внесення добрив, ми купили переобладнання сівалки. Якби досягли результатів тих, які ми планували 15+, то ми були б ще в прибутках, ну, з витратами. Але ми ж основні засоби купили для себе. І основні засоби, ну, якби нельзя розкидувати, ну, то ставити на один рік. Вони ж віддають себе за кілька років. А ми в цей рік вже все повернули. Вже всі гроші вже вернулись назад, вже можна розвиватися далі. Тому я закликаю навіть до тих, у кого традиційні технології, впроваджуйте в себе, тобто підходьте до цього мудро і впроваджуйте в себе ті елементи фріфарма, які можна впровадити. Це точний висів, це дробне живлення, переходьте на рідкі альтернативи, ну, повірте, їм немає. Ми завжди, ну, такі, ми аграрії завжди консервативні з вами. Тобто я, наприклад, йшов до технології FreeFarm 4 роки. То 4 роки я їздив на конференції, я слухав, да, все класно, да, хочеться. Ну, як до роботи, так вроді, та ні, от в цьому году ще посію по-старому, а там, ні, треба брати і впроваджувати. І ви побачите результати. Дуже знаковим був, нема мого колеги, він вчора був, сьогодні його немає, Юра Ліла з Черкащини. В минулому році, яка згоріла Черкащина, от вона реально згоріла. Я у нього був в середині липня, така кукуруза стояла бомбейська, ну супер. Він зібрав, закрив середнє по господарству 3,8 тонни з гектара. При цьому сусіди закрили в середньому 1-1,2 тонни з гектара. За рахунок чого? За рахунок того, що він почав дробне внесення. Він не вніс в другий раз, бо вже посуха була. Він зекономив отой кас, який він купив, який у нього був. При цьому він не нашкодив своїм рослинам, і вони хоч щось достали і дали йому <clears throat> в середньому 3,8, бо коли йшло збирання, я розумів, що там все погано, я йому дзвонив, він мені скидував карти врожайності по кільком полям, то були поля і 6,5, 6,6 тонни гектари. Це реально круто. Він зменшив собі вартість і збільшив врожайність. Це, ну... А в моїй ситуації, в мене багато зараз задають питання, азотні добрива там подорожали, там туди-сюди. Да.
Больно достати там додаткові кошти із кармана. Але варіантів то немає. У мене всі фактори під контролем. Вода є, сонця у мене дуже багато. Що мішає? Техніка вся є. Нічого не мішає збільшити, тобто йти в ту сторону до 20 тонн. От на цей рік я поставив план 15+. Якщо я справлюсь з цим 15+, я ще проаналізую, подивлюсь, на наступний рік ще буде більший план. Потихеньку будемо йти в цьому напрямку. Ми вносили, з того, що ми вносили при посіві, ми вносили при посіві, я написав тут 100 літрів КАС, це більше план на цей рік. В минулому році ми вносили 155 літрів касу при посіві бандитами. Ми вносили 8,24, у нас вийшло 30 літрів 8,24 рідкого старту. Ми додали туди літр хелатованого цинку в ці 8,24 перед самим посівом. Ми туди додали, бачимо, жива земля Groundfix. Ми погралися з різними Groundfix, Мікофренд, да, це мікориза, і Гуміфілд. Да, тобто три. Самий кращий результат ми отримали там, де вносився в чистому виді Groundfix. Він дав прибавку порівняно з іншими схемами. Навіть Groundfix в поєднанні з Мікофрендом чи з Гуміфрендом все одно гірші були результати, чим чистий Groundfix. Groundfix дав прибавку приблизно 3-4 центнери по різним полям. У мене схема є, всі поля, які в мене були під кукурузою, вони були розписані для збільшення кількості експериментів по півполя. Тобто от півполя сіємо так, півполя сіємо з такими добривами і так далі. Єдине, що там було стабільне, це система азотного живлення. Тобто 155 літрів, 200 кг касу при посіві, потім 100 літрів підживлення було в фазу В8, В6 ми не змогли, по плану був В6, бо якраз там дощ пройшов, щось не змогли зайти в поле. В8, в нас тоді йшли дощі, але я розумів, що ми втрачаємо фазу, і я запустив дощувальний, йде дощ, а ми поливаємо, бо треба внести добрива. Ми внесли добрива, потім було друге підживлення 200 літрів касу, потім приїхали хлопці до мене, зробили аналіз сойлсканом, зробили цим сойлсканом, зробили аналіз ґрунту, і ми побачили, що промився той азот. І була рекомендація довнести азот. Слава Богу, в господарстві було для того, щоб стартанути. ЛНЗ швидко привіз нам наступну партію, і ми внесли ще додатково, тобто було фактично три живлення. Бо, щоб ви розуміли, по опадам у мене з 25 червня до 12 липня включно дощі йшли кожен день від 16 мм до 34. Кожен божий день. І загалом випало близько 400 мм.
Тобто, ну, воно просто все промилось, в мене там жаби квакали в кукурудзі. Ну, в принципі, якби от все по собі, тобто в даному випадку, якщо ти розвиваєш, ну, тобто йдеш на інтенсифікацію своїх посівів, то не потрібно економити на складових. Якщо в тебе дозволяє, твої поля дозволяють проводити інтенсифікацію. І оце управління азотом в кукурудзі, воно, мені кажеться, це найбільш ефект, той, коли на вкладену гривню ти отримуєш, ну, набагато більше, чим ти вклав.
Ігор Васильович, хочу доповнити і надати вам ще таку якби пораду. У нас тут в залі ще є один наш партнер дуже хороший. У нього на 2500 гектарів ділянок герметизації, так там, де по стріптілу він ділянки герметизації робив, він отримав плюс тонну. Плюс тонну по стріптілу.
Ну, це, Валер,
Повтори, да, Олег? Порівнянні з оранкою, да. Тобто традиційно і зробили два поля ділянок гібридизації по стріптілу. Тобто у вас в резерві ще є.
я розумію, Валер, дивись, ну ти ж помниш, що в мене поранки немає.
<laughs> Да, я пам'ятаю.
Ми працюємо глибоке рихлення і, ну, тобто диск.
Да. Ну це, я думаю, що це основна причина, яка це закрита пожнивними рештками міжряддя.
В принципі, все.
Тоді у нас виходить, що ефективність використання води набагато краще навіть при наявності поливу. Тобто випаровування із міжряддя йде меншими темпами, і за рахунок цього тут реально плюс тонну вони отримали.
Ну, не все зразу. Я сказав, що ми перейдемо на strip-till, я вже просто розумію кроки, що за чим робити, ну просто одночасно все робити не можна. У нас, він сміється, но у нас, він був в господарстві, у нас ситуація яка?
Ні, ну це швидкий резерв, це швидкий резерв.
Нам, ну, не в спадок досталась, ще в радянські часи побудована система. Ця система є дуже великою проблемною. Да? Старі дощувальні машини, вони не економні, вони потребують високого тиску, труба рветься з високого тиску, бо 75-й рік здачі в експлуатацію. Тож ми розуміємо, що це з трубою. Це ж вода, вона ж що зробила з трубою. І першим стояло завдання зменшити втрати на воді, бо вода дуже дорога, ви бачите цифри. Тобто реально в цьому році, який дощовитий, я потратив там більше 8 мільйонів гривень на зрошення прямих витрат, які можна направити в інші речі. І задача номер один – замінити старі дощувальні машини на нові, які потребують меншого тиску. За рахунок зменшення тиску зменшимо кількість поривів, кількість втрат. Наступна тема – це замінити саму систему. Сама система 27 кілометрів. Хто колись будував зрошення, він розуміє, що таке замінити 27 кілометрів труби. Від Метрового діаметру до 320-го. Тобто різні діаметри. От в цьому році я купив 170 метрів, 170 метрів всього купив 530 труби беушки, я заплатив там 400 з хвостиком тисяч гривень. 170 метрів, а 27 кілометрів. Тобто є куди тратити інвестиції, але я зрозумів свою помилку, щоб не виростивши, не зробивши strip-till, то не буде тих грошей, куди вкладувати потім в зрошувальну систему. Того це наступний крок на наступний. І переобладнання сівалки. Я сьогодні підходжу.
Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!